Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як надмірне фізичне навантаження впливає на військовослужбовців. Перевантаження організму може призвести до серйозних проблем, таких як втома, травми та навіть ослаблення імунної системи. Але це ще не все. Фізичне навантаження також може спровокувати психологічні проблеми, такі як стрес та депресія. Ви можете відчувати себе пригніченими, роздратованими або мати проблеми зі сном. Фізичні симптоми можуть включати біль у м'язах, головний біль або проблеми з травленням. Якщо ви помітили ці ознаки, дуже важливо поговорити з вашим командиром або медиком. Тепер давайте обговоримо, як зменшити ці негативні наслідки. По-перше, важливо рівномірно розподіляти фізичне навантаження протягом дня та тижня. По-друге, звертайте увагу на своє харчування та відпочинок. Збалансована дієта та достатній сон – ключ до відновлення. І завжди слідкуйте за своїм психічним станом. Стрес може посилити негативний вплив фізичного навантаження. Щоб керувати стресом, спробуйте такі методи. По-перше, ставте сон на перше місце. Військовий графік може бути нестабільним, тому відпочивайте, коли є можливість. По-друге, знайдіть способи розслабитися. Читання, музика, медитація – все, що вам підходить. По-третє, не нехтуйте спілкуванням. Розмова з друзями або колегами може допомогти зняти напругу. І нарешті, зверніться за професійною допомогою, якщо вам важко. Психолог або психіатр може запропонувати стратегії боротьби зі стресом. Пам'ятайте, турбота про ваше здоров'я – це найголовніше. Не забудьте підписатися та поділитися цим каналом, щоб отримувати більше корисного контенту. Будьте сильними, будьте поінформованими. До наступної зустрічі!